Ці штуки, на яких сидіти, такі насипні крісла.
Ви знаєте, я розумію, що, ну, мабуть, це все ще така чорнова історія, да, з Протасовим, але, в принципі, вже і зараз вигляд має, ну, такий крутий і ламповий, як зараз модно <laughs> говорити.
Ну, це тільки каркас, коли у нас тут щось відбувається, то ми ж приносимо там екран, генератор, мікрофони, якусь мікросцену, каремати, оці, ну, як називаються ті штуки, на яких сидіти, такі насипні крісла, да?
Угу.
От, але я думаю, що оскільки ну, цю частину ми вже залізобетонно відвоювали, а нещодавно Київрада ухвалила рішення про те, що весь Протасів Яр, та частина теж, тобто всі 40 гектарів це буде ландшафтний парк і заказник. От, ну, ту частину нам ще <laughs> треба буде відвоювати, якщо вони самі не підуть на якісь нормальні там угоди.
А відвоювати у того самого забудовника, у якого цю частину відвоював?
Ні, вже у іншого, тепер у Київського. Ось, тобто, але ця частина вже залізобетонна наша, тому ми можемо тут, в принципі, починати вже будувати, ну, я не знаю, якесь таке більш стаціонарне місце, щоб, наприклад, і в більш холодний час, не лише влітку проводити, можливо, якісь кінопокази чи концерти, чи що завгодно. Взагалі, мрія зробити фестиваль щорічний.
А що Рома хотів би, щоб тут було?
Так це все Рома і створив.
Ні, я маю на увазі кінозал, не знаю, місце для зустрічі.
Ну, напевно, от літній, як мінімум, майданчик, де можуть відбуватися фестивалі, кінопокази, концерти. Таке.
Чому для нього Протасів Яр був таким важливим?
Ну, це його дім. Ну, в усіх сенсах. Тобто, його коріння, його земля. Ну, і окрім того, ми тут живемо, от там на горі.
Просто, знаєте, Рома пішов з життя у 24 роки. Ну, м'яко кажучи, не кожна людина у 24 роки може, ну, не те, щоб похвалитися, а просто назвати отакий перелік справ, які встиг зробити Рома, в тому числі і Протасів Яр. І, мабуть же, коли людина вже в дорослому віці робить щось хороше або щось погане, я все-таки схиляюсь до того, що те, що він робить, це залежить від виховання.
Від тих умов, в яких він ріс.
Безумовно, безумовно, на дитину впливає середовище і родина, і виховання. Але я думаю, що вихованню надається якось там забагато честі у цьому так званому вихованню, та, тому що діти приходять в цей світ цілком сформованими особистостями. Ну, от дивіться, між моїми синами різниця в рік і 3 місяці, і вони дуже різні. Тобто, наприклад, старший син, він теж воїн, він теж дуже шляхетний, дуже світла і добра людина. Але він при цьому абсолютно інтроверт, він абсолютно не публічний, його немає в соцмережах. За ним якісь американські журналісти ганяються вже місяць по всьому фронту в надії взяти в нього інтерв'ю у фільм там про Рому. Та? Ну, те саме, там, наприклад, Василь практично, ну, він дуже мало читав книжок. Рома читав колосально багато, причому будь-якої літератури, історичної, художньої, економічної, ну і так далі. Тобто, я думаю, що значення такого прямо от виховання його перебільшують, бо ми однаково ставились, ми однаково любили і любимо обох дітей, тобто там між ними різниці нема, та? При цьому вони виросли абсолютно різними, ну от як для публічного простору, наприклад. Я просто впевнена, що Рома, він бодхісаттва, він народився вже, ну, тією непересічною особистістю, якою він і був, і йому треба було просто не заважати, просто любити.
Ви сповідуєте буддизм?
Ну, як сповідую, я його практикую, скажімо так.
Практикуєте, так. Да. Я не сильний в цьому питанні, не буду.
<laughs> Буддисти не проповідують, на відміну від багатьох інших якби, релігій, да? От. Вони практикують.
А скажіть, а що за буддизмом з людиною стає після фізичної смерті тут, на цій землі?
Ну, згідно Бардо Тудол, так званої книги мертвих, всім відомої, він потрапляє в так зване Бардо посмертне, тому що Бардо всього 8, в тому числі і ми зараз знаходимося в Бардо життя і Бардо сну, там Бардо народження, Бардо смерті, ну, власне, вмирання, процесу самого вмирання. Це трохи схоже, напевно, на те, що описується в будь-якій іншій релігії, тобто там в християнстві, да, 40 днів, наприклад, душа там в чистилищі блукає, да, щось таке. Це буде, ну, от як у вісні, коли вам сняться якісь там хаотичні сни, вплоть до наступного народження, тобто перероджується десь кимось.
Не обов'язково людиною.
Ну, звісно.
Це може бути тварина, може бути рослина.
Ну, рослина ні, це йдеться тільки про істот, які відчувають.
За все своє життя Рома був активним учасником, ну, практично усіх важливих для України подій, змін.
Став каталізатором змін локальних тут у Протасовому Яру. А чим він займався, окрім цього? Тому що всі знають Рому як воїна, да? Як захисника Протасового Яру. Ніхто не знає Рому поза цим.
Ну, насправді він брав дуже багато різноманітних підробітків. От. І це могли бути як якісь історичні матеріали, мемуари якихось там, наприклад, єврейських діячів, тобто розшифровка або обробка, ну, за гроші, от, але з великою цікавістю і великою відповідальністю. Або це були якісь юридичні штуки. От, тобто, ну, особливо, коли він став головою ГО «Протасів Яр», то зрозуміло, що в нього там не було можливості де-інде працювати. Мені здається, там офіційна зарплата якась є, але така не дуже велика. Наскільки я знаю, він ці гроші фактично витрачав на громаду, на те, щоб тут щось облаштувати. Потрібні якісь там стікери, потрібен скотч, потрібні плакати, потрібні там якісь банери, там потрібні якісь молотки, ще щось, там дерево, наприклад. Ну, словом, для діяльності громади, якщо вона дієва, розхідники потрібні постійно, і практично всі свої гроші він на це витрачав.
Ви говорили про те, що Рома заповідав фінансово допомогти музею Шевченка, капелі бандуристів, виданням «Історична правда» і «Новинарня». А як це відбувалося? Ну, я маю на увазі, це він вам проговорив це, чи він написав про це?
Він за декілька днів до своєї загибелі він написав, ну, не юридичний, цей нотаріально завірений заповіт, мається на увазі, ну, текст, скажімо, як побажання, да, і надіслав його своєму другу Євгенові Ліру, твоя підпільна гуманітарка. <laughs> Ось. З тим, що якщо він загине на цьому завданні, ну, що, власне, і сталося, щоб Євген всіх, повідомив лише тих, хто там згаданий, тобто, щоб його не оприлюднювати. Ну, та частина, яка стосується там новинарні, історичної правди, музею Шевченка і капели бандуристів, це неможливо не оприлюднювати, як ви розумієте.
Ну да.
Ну, тобто, це все одно би, ну, стало відомим, тому я думаю, що в цій частині, ну, просто ми інакше не могли ніяк вчинити, але там багато ще всяких особистих різних
Стало відомо, звісно, да. Є закрита частина, яка стосується лише близьких людей.
мене, чоловіка мого, його відчима, батька, там, його братика, сестричку кровних там, від іншого шлюба Тараса.
Ось, і різних друзів.
Рома у перший же день записався, я маю на увазі у перший день повномасштабної війни, записався у територіальну оборону. А ваш син Василь так само, да?
Так, так само, просто в різних батальйонах, там, в різних частинах.
А чому вони в різні пішли, не знаєте?
Ну, по-перше, Василь жив не в Києві, а під Києвом зі своєю дівчиною. Вони стояли на Вишгороді вже, от на виїзді в Вишгород. От, а Рома тут на Протасі. Тобто у них були дуже такі міцні братерські стосунки, але кожен жив своїм життям. Тобто у нас взагалі, в принципі, в родині не заведено ну, якось там занадто обмежувати простір, там якось так занадто бентежно опікуватись. От, тобто, ну, це таке. Ну, допомога тоді, коли вона потрібна, і просто любов, а так, щоб там ходити одне за одним вервечкою, там по 10 разів дзвонити, типу, єли в шапки, ну, ні, такого немає.
Ну, я вам скажу, що судячи з Роми, то по ньому видно, що ну, навряд чи хтось, коли він був малий, йому наярював по 10 разів на день і питав, чи він поїв і в шапці. Це правда.
Ні, не змушувала їх ні їсти, нічого, але зато вони на мені висіли просто як мавпочки. Тобто я їх двох, щоб нікому ж не було там образливо, та? <laughs> Я їх отак от вдвох же ж тягала, да.
Вони ще і погодки ж, да.
Спочатку один їздив на другому, коли той був всередині, а потім, допоки я могла їх піднімати, я їх там, от, і вони з мене не злазили, вони зі мною спали. Ну, тобто в цьому сенсі якби да, але так, щоб там змушувати, наприклад, їсти, чи змушувати якось там жорстко щось робити, там ходити на скрипку, наприклад, чи на балет, ну, такого не було.
Але слухайте, у них мама письменниця. Вочевидь, що мами письменниці може не завжди вистачати, ну, часу на те, щоб вони як мавпочки висіли на вас, тому що якісь зустрічі, робота над книжками, ну, це займає багато часу, багато сил, багато творчих сил.
Не знаю, знаєте, для мене все одно діти завжди були на першому місці. Ну, це природно. От. Вони так швидко ростуть. Це так, ну, якби так швидко минає цей час, а книжки ти завжди встигнеш написати, тим більше, що, ну, якби я ж не Ліна Васильівна і не Оксана Стефанівна, та я собі просто собі така письменниця. Я їх всюди тягала з собою на всі фестивалі. У мене в райдері була одна умова – я з дітьми.
Угу.
<laughs> На всі ці там фортмісії всякі і так далі. Ось.
А у них ні у кого не прокинулося якогось таланту до письменництва?
Ну, у Роми, наприклад, таланти були до всього. От, а Василь, він більш такий ремісник, він руками от все робить, ну і воїн. Впливати на Василя неможливо. Я пам'ятаю, як він вже неповнолітнім взимку 15-го року пішов на війну. Теж, до речі, спочатку в 93-ю, потім перевівся в Кульчик. І коли мені оці всі тьотічки писали в Фейсбуці, як ви відпустили його на війну? Кажу, я мала його що зробити? Прикувати до батареї? Ну, типу, я зробила все, що я могла в тому плані, що ми його екіпірували, дівчата, волонтерки, мої друзі, там з ніг до голови просто якимись крутими там натівськими штуками. От. Нашкрябали десь грошей, тому що на той момент у нас дуже скрутна була така ситуація. Ну, тобто все, що там було потрібно, ми зробили, але оце от як ви його відпустили, ну, я не знаю, може ви свою дитину там тримаєте десь в якомусь там <laughs> льосі, да, <laughs> на підвалі, от, і можете її там випускати чи не випускати, коли ви собі це там не думаєте. Ну, якийсь час я була доволі публічною, навіть попри те, що там діти були малі. Ну, і всі знали там мене, як Світлану Поваляєву. Потім поступово настав такий момент, коли, ну, там якийсь час, особливо після розстрілу Небесної Сотні, чесно кажучи, ну, в мене був досить тяжкий такий депресивний стан. От, і, ну, словом, там жодних інтерв'ю, нічого такого, знаєте, що люди, по-перше, не аж так читають українську літературу, якщо їм їх постійно її не напарювати, да? Ось, по-друге, взагалі швидко забувають, коли ти не на очах, да, і не в камері. От, всі такі, типу, СВІТЛАНА ПОВАЛЯЄВА, ну, ніяково ж зізнатися, що ти не знаєш, хто це. Так, а, це мама Роми Ратушного. <laughs> Тобто стало, я весь час просто боялась, що Рома буде комплексувати, що йому там хтось скаже, що типу, а, так це ж син Поваляєвої. Ну, вийшло все навпаки. Так, Поваляєва, хто це? А, мама Роми Ратушного.
Ви говорите про те, що Рома, ну, не просто непересічна особистість, а у нього були і таланти до всього на світі. Да? От, знаєте, люди, буває, кажуть, якщо у них щось погане в житті стається, кажуть, за що мені це? Коли з ними щось хороше стається, зазвичай не задаються таким питанням. Але я б хотів би у вас спитати, як ви думаєте, за що у вашому житті трапився Рома?
Я можу хіба що думати тільки в контексті реінкарнації і попередньо накопичених якихось заслуг. <laughs> Ось, тому що в цьому житті, ну, навряд чи я заслужила таку дитину неймовірну.
Таке водночас просте і мудре ставлення Роми до життя і смерті. Ну, судячи з того, як і про що він писав у себе в Фейсбуці, в Твіттері, це наслідки того, що ви практикуєте буддизм.
Ну, я думаю, що, ну, якоюсь певною мірою можливо, тому що певний час він з нами практикував, він цікавився, він там ходив, коли лами якісь приїжджали з нами, декілька разів всього лише. Ну, але це йому там було буквально 12 чи там 11 років, 13, ну, словом, там якийсь час, декілька років, навіть брав якісь книжки там у нас читати. Тобто він цікавився і, очевидно, це могло там мати якийсь вплив на його світогляд, бо він нас там розпитував якраз про такі от штуки, але, ну, потім він не, ну, взагалі він був не релігійний, він взагалі нічого не практикував. Ось, так що я думаю, що це просто такий опосередкований вплив.
Роми не стало трохи більше місяця тому. І зараз його цитати розходяться по соцмережах, да, поміж людей. Але може настати такий час, коли Ромині цитати заміняться цитатами когось іншого.
Що цитати когось іншого будуть нести правильні ідеї, які допоможуть нам перемогти, то яка різниця? Пам'ять про Рому, ось наш Протасів Яр. В тому самому будиночку Шевченка ми хочемо на ті гроші, які Рома заповідав, полікувати оцю шовковицю, морвуцю древню, ровесницю Тараса Григоровича. Ті справи, які житимуть, навіть якщо вони не називатимуться іменем Роми Ратушного, головне, щоб вони жили і рухалися, ці справи.
Ви сказали про те, що у вас питають, що ви відчуваєте, да? А я б у вас хотів би дізнатися, чого ви не відчуваєте.
Знаєте, я от не відчуваю, наприклад, оцього «Господи, та за що?». Ну, абсолютно. Якоїсь образи на долю. Мені дуже гірко, звісно, боляче, звісно, хвилями накочується іноді таке зовсім чорне провалля, але я ж кажу, от образи якоїсь на долю і на цей світ, там, питань, за що це йому, за що це мені, у мене от цього я не відчувала.